Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас тема така, трошечки, може, важка. Я проходила цю тему, ще було в 20 років, тому я вам зараз і по своєму опиту, і по прожитому опиту розповім. Плюс з енергетичної точки зору також буду вам розповідати. Мене питали про втрату людини. Як пережити, які можна практики робити, чи взагалі стоїть робити якісь практики, коли ви втрачаєте людину. Так от, я вам скажу так, перший рік самий важкий, потім ще важче буде усвідомлення, звісно, але самий важкий – це звикнути до того, що людини більше з вами нема фізично. Можна 10 разів казати, що в духовному вигляді людина є, ви її можете відчувати дотиком, запахом, снами. Скажу одразу, що в снах людина дуже важко душам приходити в сон. Дуже важко. То вони сняться не так часто, як вам би хотілося. Це перше. По-друге, ви її дуже дьоргаєте з того світу, вона там тільки проходить свої якісь дороги, шляхи, а ми її дьоргаємо і просимо, щоб вона нам приснилася, ну хоч трошечки, ну обняти. Вони самі вирішують завжди, коли приснитися вам і прийти в сон. Тож розумієте, що перший рік буде самий важкий, десь ну, до півроку точно. Потім буде трошечки усвідомлення того, що більше цієї людини або поряд нема, або може ця людина просто десь в іншому місці живе, проживає. Да? Так легше, наче стає для свого морального якогось, ну, для себе, як морально стає легше. Потім далі буде теж важко, наступні роки воно важче по-іншому, що там ти згадуєш, де ти був з цією людиною, все. І як от вилікувати свою душу від втрати іншої людини, рідної для нас. Якщо це смерть не по старості, допустим, це ще важче, тому що ви втрачаєте, може, різко людину, особливо зараз, ці моменти дуже різкі і важкі. То до цього взагалі важко звикнути і зрозуміти, що більше цієї людини нема. Ми ще повинні знати таке. Я ж кажу, по своєму опиту я вам тільки скажу, що якщо людина обирає, вона примірно, людина розуміє, що вона може скоро померти. Вона відчуває, це може бути, їй, якщо це її кармічна вже смерть по часу, навіть в 25 років, значить вона її знайде все одно.
Може, це вам облегшить, а може не облегшить цей стан. Тобто, якби людина не вмерла іменно зараз, то виникла б ситуація в ближайший час, це може розтягуватися на півроку, що вона може уйти все одно фізично. Душа існує і існує її астральне тіло. Астральне тіло може бути поряд з вами. Душа може астральне тіло – це пам'ять, слід від тої людини. Навіть якщо душа переродиться, астральне тіло залишається в родовому дереві майже назавжди, поки воно не уйде там по сроку годності. А душа може вже і переродитися в іншу людину. Зараз це може бути навіть через 30, через 6 місяців. Отаке зараз швидке переродження душ. Раніше було покоління, треба було чекати. Так от тепер поговоримо про те, як же все ж таки можна, якщо ви розумієте, що вам дуже боляче і ви не маєте зараз змоги зрозуміти, що ви вже втратили цю людину, і щоб трошечки вилікувати свою душу, то можна зробити таку практику. Сісти в спокійному місці, де вам ніхто не буде заважати. Уявити себе на березі річки, але ви сидите біля запливу такої, знаєте, заходить водичка, і вона тихенька в тому місці, а далі трошечки річка. І з цієї річки виходить це таке озерце. Ви сядьте в полулотос, руки складіть одна на одну ладошками вверх. Собі на ножки складіть ручки. Почуйте сонце, як світиться на вас. Почуйте, як ви дихаєте, спокій, спинка ровна. І тепер призовіть цю людину, не її, може, душу, а її ефірне тіло до себе за допомогою Ісуса Христа. Тобто ми не визиваємо з вами зараз привидінь когось щось. Ви визиваєте ефірне тіло, просите підійти навпроти вас стати. Ісус до вас прикасається до голови, до макушки, до лоба десь рукою. І показує, що ця душа буде з вами поряд, її ефірне тіло буде поряд. Не плачте за цією людиною по ночам. Якщо ви хочете погорювати, то краще всього це робити вдень. Вночі ви відкриваєте сумасшедші портали до мертвих, не тільки до одної людини. Ви відкриваєте сумасшествие до своєї голови. Тобто ви починаєте не контролювати вже процес, у вас горе захльостує. Якщо ви хочете, сядьте спокійно вдень, згадайте свою рідну людину. Так от Ісус вас тронув за макушку лівою рукою. В правій руці Він тримає шарик з ефірним тілом тої людини, яку ви втратили. Він вам показує, що це ефірне тіло з вами назавжди. Ця людина вас дуже любить, вона потребує вашого розуміння, любові від вас, щоб ви їй допомагали, а не призивали постійно до себе. Ви, якщо будете теребити цю душу, вона буде Ой, щас чихну. <coughs> Вона буде <coughs> страждати, вона не буде відпочивати, вона буде жалітися, вона не пройде свої шляхи, які їй потрібно пройти в цьому житті. Вона буде мучитись, вона буде думати про те, що ви постійно її дьоргаєте. Вона не піде в школу, там, де для душ є школа. Просто прийміть це, те, що тепер біля вас є ефірне тіло цієї людини, воно золотого кольору, може голубого, може зеленуватого. І ви приймаєте такий її стан, а душу ви іменем Творця, і іменем Ісуса і Матері Марії відпускаєте на ті місця, куди їй потрібно. І все, що від вас залежить, це прийняти з любов'ю в правій руці Ісуса оцей золотий шарик, це ефірне тіло. І відпустити саму душу. Іменно зрозуміти, що ви відпускаєте саму душу. І коли ви відпустите саму душу від себе, а ефірне тіло залишиться з Ісусом біля вас, ви зможете спілкуватися з цією людиною, розмовляти, якщо вам так легше, розуміти, що вона фізичного тіла, на жаль, зараз не має, але це ефірне тіло цієї людини біля вас. Душу ви повинні відпустити. Все, що від вас залежить, це можна молитися за цю людину, можна, щоб їй легше проходити ті уроки, які їй все одно прийдеться проходити там. Якщо вам людина сниться, ви можете також їй за неї помолитися. Не обов'язково бігати там сорокуст чи щось. Просто помолитися за цю душу і сказати, щоб їй облегшити зараз дорогу. Спитати у неї вві сні, якщо вона вже приснилась, якщо ви розумієте, що можна спитати, що і як ви їй можете допомогти. Можна сходити там, пом'янути, можна і в церкву сходити, сорокуст зробити їй. Тобто якось облегшити їй життя. А ефірне тіло біля вас. І коли вам вже стане легше, ви і ефірне тіло можете відпустити від себе. Але якщо ви ефірне тіло будете тримати біля себе, нічого поганого для цієї душі не стане. І ви не будете призивати до себе мертвих людей, бо це може бути опасно для вашого фізичного здоров'я, для вашої психіки. Отака для вас практика для облегшення спокою вашої душі після втрати рідної людини. Вона може вам облегшити. Ісус взагалі допомагає і з душами, і з людьми, які ушли від нас. Я всім дуже дякую за питання і за увагу.